А саме притягнення вас до адміністративної відповідальності за неявку до Т Ц К, Т Ц К може винести постанову. І така постанова на, там, наприклад, там, штраф е, приблизно на рівні однієї тисячі гривень, тобто цей штраф Т Ц К вас притягнув до адміністративної відповідальності, направляється на виконання. Виконавцю е, немає значення, це штраф Т Ц К, це рішення суду або це там порушення правил дорожнього руху. Виконавцю важливо, щоб ці кошти е, отримати на рахунок, і у такому випадку картка розблоковується. Значить, щодо масового притягнення до адмінвідповідальності, то е, таке притягнення не завжди є законним, оскільки, щоб особу притягнути до адмінвідповідальності, мають існувати такі умови. Перше, вона належним чином має